«Гірник-Спорт» розпочав другу частину чемпіонату домашнім матчем із тернопільською «Нивою». Долю поєдинку вирішив епізод на початку матчу, коли капітан «Гірника-Спорт» Євгеній Мороз із порушенням правил у своєму штрафному майданчику зупинив форварда «Ниви» Андрія Різника. Пенальті у ворота господарів поля на тринадцятій хвилині реалізував Богдан Козак. Цей матч «Гірник-Спорт» завершував у меншості. На вісімдесят першій хвилині з поля був вилучений центральний захисник горішньоплавнян Принц, який виправив свою помилку лише ціною червоної картки. Вже у компенсований час «Гірник-Спорт» після помилки голкіпера «Ниви» Іллі Ольхового відправив м'яч у сітку воріт. Втім, цей гол Данило Тузенко забивав із офсайду. Тепер набрати перші очки у другій частині сезону «Гірник-Спорт» намагатиметься у наступній виїзній грі із «Хустом» із одноіменного міста Закарпатської області. Цей матч другого туру групи вибування відбудеться у суботу, тридцятого березня.